Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Сьогодні в мене на тесті ось така досить цікавенька графічна карточка, а саме це AMD Radeon Pro 7. Саме цю графічну карточку я отримав від словацького магазина wstore.sk. Вони продають ці карточки як в себе на сайті, так і на eBay. І якщо ви замовляєте в них, то ви отримаєте цю карточку в оригінальній упаковці. В мене на додатковому каналі є детальне розпакування, але коробочка виглядає ось так, вона досить величенька і там всередині ще є декілька різноманітних аксесуарів. Отже, для порівняння продуктивності цієї Radeon Pro 7 я маю дві додаткові графічні карточки. Перша — це простенька Radeon RX 5700 XT, яку AMD випустили майже разом з Radeon 7, тому мені здається, що є сенс їх порівняти. І ще одна — це професійна графічна карточка від Nvidia. Це Nvidia Titan V. Чому мені здається, що це порівняння дуже доцільне, оскільки Titan V також використовує HBM пам'ять. З Titan V ми маємо 12 ГБ HBM пам'яті, з Radeon 7 ми маємо 16 ГБ HBM пам'яті, і з RX 5700 XT ми маємо 8 ГБ стандартної GDDR пам'яті. Ще додам, що Radeon Pro 7 – це професійний графічний адаптер зі своїми унікальними можливостями і нішовим використанням, тому не поспішайте скаржитися за його ціну. Важливо також знати, що WStore не має можливості самостійно вказувати такі ціни, які їм подобаються, для того, щоб позбутися свого інвентаря. Незважаючи на це, вони зробили таку невеличку або досить величеньку знижку спеціально для мене. Є промокод, який можна використати для того, щоб придбати будь-що з магазину зі знижкою в 35%. Цей код буде діяти протягом тижня після публікації цього відео. За технічною специфікацією Radeon Pro 7 майже не відрізняється від стандартної Radeon 7, яку було випущено для геймерів. Загалом це один і той самий графічний адаптер, але різна упаковка. Найбільша різниця — це TDP. В Pro версії маємо 250 Вт, в ігровій версії маємо 295 Вт. Через це частота процесора також трошки відрізняється. Базова частота 1400 МГц і там, і там, а от бустова частота в Pro версії 1700 МГц, в ігровому варіанті буст 1750 МГц і абсолютний максимум буст — це 1802 МГц. Також відрізняються з'єднувачі живлення 6 плюс 8 пін для Pro версії і 8 плюс 8 пін для стандартної Radeon 7. Кількість відеовиходів: з Pro версією маємо 6 міні-дисплей-портів, зі стандартною Radeon 7 маємо 1 HDMI і 3 дисплей-порти.
Загалом Radeon Pro 7 та Radeon 7 майже ідентичні. У випадку з Radeon Pro 7 можна використовувати як стандартні AMD Adrenalin драйвери, так і AMD Pro драйвери. Але, на жаль, Pro 7 заблокована і її неможливо розганяти за допомогою стандартних налаштувань. Незважаючи на це, можна використати More Power Tool для того, щоб налаштувати графічну карточку за допомогою записів в реєстрі Windows. Але для того, щоб More Power Tool розпізнала вашу графічну карточку, спочатку необхідно додати спеціальні записи в реєстри Windows. Все, що необхідно додати, можна завантажити за посиланням в описі цього відео, і я дуже вдячний моєму Discord підписнику, який зробив мені ці файли. Зауважу, що файли реєстру, які я постачаю, працюють лише в тому випадку, якщо в вашій системі є лише один графічний адаптер, і цей графічний адаптер — це Radeon Pro 7. Звичайно, також необхідно вимкнути iGPU, якщо він у вас є. Якщо ви встановлюєте графічну карточку в систему, в якій вже була графічна карточка, то обов'язково необхідно виконати процедуру видалення старих драйверів за допомогою DDU або Display Driver Uninstaller. Що ж, я вам розповів, як розблокувати розгін та налаштування Radeon Pro 7 графічної карточки, але я вам робити цього не рекомендую. В моєму випадку, якщо я прибираю обмеження споживання електроенергії, графічна карточка споживає десь 280 Вт, і через деякий час під навантаженням система вимикається і графічна карточка починає пищати. Коли це трапилося, я трошки перелякався та одразу вимкнув комп'ютер, тому не встиг його записати на аудіо-відео. Але після цього в мене зникло будь-яке бажання намагатися розігнати цю графічну карточку, оскільки ефективність дуже сильно погіршується, а продуктивність покращується незначно. Також після використання More Power Tool я помітив якусь неадекватну поведінку графічної карточки з монітором. Інколи трапляється так, що монітор нічого не відображає, інколи трапляється так, що монітор не прокидається з режиму сну, а інколи трапляється так, що монітор відображає неадекватні кольори. Всі ці проблеми зникають, якщо від'єднати та під'єднати монітор, але все одно це досить дивно, оскільки в стоковому варіанті цих проблем немає. Сподіваюсь, цього достатньо, щоб пояснити, чому я протестував графічну карточку саме в стоковому варіанті без ніякого розгону. І на цьому давайте переходити до результату тестів. Почнемо з 3D Mark. Тут я тестую Fire Strike Extreme і Time Spy. В обидвох випадках Radeon Pro 7 трошки відстає від RX 5720 XT і Titan V показує значно кращі показники. В Fire Strike Extreme Radeon Pro 7 має 12750 позначок, RX 5720 XT має 13200 позначок і Titan V має 16,5 тисяч позначок.
В TimeSpy маємо 8800 позначок для Pro 7, 9270 позначок для 5720 XT і 13250 позначок для Titan V. Ці показники також можна побачити в трьох забавках, що я протестував: Shadow of the Tomb Raider, Horizon Zero Dawn і F1 2021. У всіх трьох випадках Radeon Pro 7 відстає від RX 5720 XT, а RX 5720 XT відстає від Titan V. Загалом у середньому Pro 7 видає 121-153 кадри на секунду, RX 5720 XT видає 136-166 кадрів на секунду, і Titan V відображає показник 151-192 кадри на секунду. Наступним я протестував DaVinci Resolve за допомогою PugetBench. Тут результати такі трошки дивні. Показник 4K майже не відрізняється між трьома графічними адаптерами, але Pro 7 трошки відстає: 97 позначок проти 102 позначок. За показником ефекти Pro 7 має 84 позначки, RX 5720 XT 57 позначок і Titan V має аж 110 позначок. Але за показником Fusion Pro 7 має 220 позначок, 5720 XT 171 позначку і Titan V 183 позначки. Як бачимо, продуктивність Radeon Pro 7 дуже сильно залежить від того, що саме необхідно виконувати. Ще один цікавий бенчмарк — це Topaz Video AI. Я сфокусуюся на показнику Artemis, але в Proteus і Gaia ми маємо дуже схожий малюнок. За показником 1x Pro 7 має 7.3 FPS, 5720 XT 6.2 FPS і Titan V має 9.6 FPS. Тобто бачимо, що Pro 7 краще за 5720 XT і Titan V значно краще за Pro 7. За показником 2x маємо 4.7 FPS для Pro 7, 4 FPS для RX 5720 XT і 7.3 FPS для Titan V. Переходимо до показника 4X, і тут 5720 XT, яка має лише 8 ГБ пам'яті, дуже сильно просідає. Маємо лише половину кадри на секунду, тоді як Pro 7 відображає 1.8 FPS і Titan V має 2.4 FPS. Ще кілька синтетичних тестів. Aida64 Floating Point Operations. Single Precision Pro 7 відображає майже 13 тисяч, 5720 XT має менше ніж 10 тисяч, і Titan V має трошки більше ніж 13 тисяч, тобто тут Pro 7 і Titan V більш-менш однакові. При використанні Double Precision 5720 XT відображає мізерний результат, лише 616 позначок, тоді як Pro 7 та Titan V відображають десь 6,5 GFLOPS.
В тесті Aida64 IOPS ми бачимо, що архітектура Pro 7 та Titan V досить відрізняється. При використанні 24 біт показники Pro 7 та Titan V майже однакові, десь 13 тисяч позначок. 5720 XT відстає і має менше ніж 10 тисяч позначок. Але якщо перейти до 32 біт, то тут Pro 7 набирає лише трошки більше ніж 4000 позначок, тоді як Titan V залишається на своєму рівні в трошки більше ніж 13 тисяч позначок. Показник 5720 XT складає менше ніж 2000 позначок. І якщо перейти до 64 біт, то Pro 7 має трошки більше ніж 1000 позначок, і Titan V має майже 3000 позначок. В розрахунках хешу також маємо дивні показники. В тесті AES 256 Pro 7 набирає майже 70 тисяч позначок, тоді як Titan V має лише 45 тисяч позначок. RX 5720 XT має менше ніж 30 тисяч позначок. Але в тесті хешу SHA-1 Pro 7 набирає 107 тисяч позначок, тоді як Titan V має показник в 183 тисячі позначок. RX 5720 XT має мізерний показник в 50 тисяч позначок. Ще два тести від Aida64. Julia, тут 5720 XT та Pro 7 відображають дуже схожі показники, десь 2000 позначок, і Titan V вдвічі швидший, 4300 позначок. В тесті Mandel Pro 7 набирає 830 позначок, тоді як 5720 XT здатна лише на 187 позначок. Titan V і тут значно швидший, майже 2000 позначок. Зараз давайте подивимось на споживання електроенергії. В режимі простою система з Pro 7 споживає десь 50 Вт електроенергії. Ця сама система з RX 5720 XT споживає десь 52 Вт електроенергії. І система з Titan V в режимі простою споживає 68 Вт електроенергії. Я не знаю, чому Titan V споживає додаткові 20 Вт, але маємо, що маємо. Під час стрес-тесту MSI Afterburner система з Radeon Pro 7 споживає десь 250 Вт електроенергії, з RX 5720 XT десь 265 Вт електроенергії, і система з Titan V споживає десь 310 Вт електроенергії. Але необхідно зауважити, що показник FPS з Pro 7 та RX 5720 XT десь на рівні 42 кадри на секунду, тоді як з Titan V ми маємо 88 кадрів на секунду. Також необхідно розповісти про проблеми під час тестування. По-перше, Radeon Pro 7 відмовилася працювати на швидкості PCI Express 4.0, незважаючи на те, що офіційно ця швидкість підтримується. З моєю MSI Z690 материнською платою всі PCI Express 4.0 графічні карточки працюють на швидкості PCI Express 4.0, але Radeon Pro 7 працює на швидкості PCI Express 3.0.
wstore.sk надіслали запитання до AMD, щоб з'ясувати, що тут коїться, але ми все ще не отримали відповіді. Також я намагався протестувати V-Ray Benchmark, Stable Diffusion Benchmark і Blender Open Data Benchmark. V-Ray взагалі не працює з AMD графічними карточками. Stable Diffusion наче працює, але в моєму випадку, незважаючи на те, які параметри я використовую, після кількох згенерованих малюночків Stable Diffusion падає з помилкою, що не вистачає відеопам'яті. Чомусь якимось чином відеопам'ять не звільняється після використання. І Blender Open Data Benchmark просто відмовився запускатися з якоюсь помилкою. Якщо ви знаєте, як ці помилки виправити, то пишіть мені в коментарях. Вирок до цього відео насправді дуже простий і очевидний. Якщо ви звичайний гравець і вам необхідно придбати графічну карточку саме для того, щоб грати в забавки, платити додаткові гроші за унікальні можливості Radeon Pro 7 немає абсолютно ніякого сенсу. Придбайте собі звичайний ігровий адаптер і насолоджуйтеся своїми забавками. Але якщо ви використовуєте графічні адаптери по роботі, чи у вас є якісь хобі-проекти, які можуть використати унікальні можливості Radeon Pro 7, тоді це може бути дуже непоганим варіантом. В даному випадку ми маємо професійні AMD драйвери з сертифікацією для працездатності з різноманітними програмами 3D-моделювання. Далі ми маємо 16 ГБ HBM пам'яті, підтримка до 6 моніторів з одного графічного адаптера і досить непогану продуктивність для розрахунків хешу і при виконанні розрахунків з використанням Floating Point чисел. Якщо ці можливості для вас важливі, тоді Radeon Pro 7 можна придбати з вебсайту wstore.sk зі знижкою в 35% за допомогою мого промокоду. Окремо ще зауважу, що Radeon Pro 7 замість стандартної термопасти використовує графенову термопрокладку. Тому в даному випадку я вважаю, що розбирати графічну карту немає ніякого сенсу. Вона працює непогано в стоковому варіанті, виконує всі свої завдання. Але якщо ви її розберете, то графенова прокладка зламається і вам доведеться її замінити або на термопасту, або придбати додаткову графенову прокладку. Ну а на цьому, мабуть, це все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, було цікаво. До побачення!